Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Як і обіцяв в минулому відео, яке було виложено дев'ятнадцятого серпня, я оголосив конкурс про те, хто вгадає вагу грони оцієї гібридної форми пам'яті Шмельова, той отримає безкоштовно саджанець цієї гібридної форми. Дуже велике дякую за таку активну участь. Я бачу, що дуже багато коментарів на YouTube каналі, там більше триста п'ятдесят коментарів, також на Фейсбуці під відео також я бачу. Тому зараз ми знімемо і зважимо її на вагах, подивимося точну вагу і тоді підемо до комп'ютера і вже будемо дивитися, хто саме максимально близько вгадав вагу, вагу цієї грони. Так що, ну ось, були ми біля цієї грони минулий раз, ми її знімали, і багато було коментарів. Хто і кілограм, хто і півтора говорив, хто говорив і два, два з половиною, і за три було, були і шість кілограм говорили, ну шість я не думаю. Ну, моя думка, я думаю, тут десь кілограма під три, ну, точно не можу сказати, нічого я з цієї грони не робив, як є, так є, он де, можливо, є пошкодження, то птичка підбила, то все, жодної ягоди я не вирізаю, як є, так і є на даний час. Так що зараз ми її зрізаємо. Дивіться, яка, яка у нас гронка пам'яті Шмельова. Чудовий, який товстий гребінь, он є й пошкоджені, все, я нічого не витягую, все як є. І ложимо її на ваги. Ваги в нас нуль на вагах, відтарено, як бачите. І зараз, дивіться, я ложу на ваги. Я думав, буде більше. два кілограма триста шість грамів у нас вийшло на вагах. А ну, видно, не видно, ось. два триста шість. Ну, я думав, тут буде кілограма під три, можливо, більше. Ну, як є, так є. Ну, ось така, така грона гібридної форми пам'яті Шмельова. Так що велике дякую за участь. А зараз йдемо до комп'ютера і подивимося переможця. Ну, і ще, скажімо так, я подивлюсь, якщо <coughs> дуже багато прийняло е, участь місцевих, я бачу там знайомих, то, то якщо хтось вага, з місцевих вгадав вагу грони, то отримає цю грону безкоштовно. Ну, якщо це хтось не, не з місцевих, то, ну, вибачте, пересилкою зараз не буду за одної грони займатися. Так що, ну, а саджанець ви отримаєте сто відсотків пам'яті Шмельова, за мій рахунок буде вислано вам саджанець. Так що, а зараз йдемо до комп'ютера. Ось і зайшли ми в кімнату до комп'ютера.
Ввімкнули наше відео. Як бачите, зараз двадцять п'яте нуль восьме, шістнадцять п'ятдесят. Ну, що хочеться сказати, дуже-дуже багато коментарів, дуже вам велике дякую за участь. Ну, є трішечки одне моє, ну, мені там, я читавши коментарі, побачив, що Діма Примак мені написав, ну, таке незауваження, побажання, можливо, правильно він написав, але що є, то є. Ну, конкурс був, скажімо так, вигаданий спонтанно, коли ми робили зйомку відео. Ну, прийшла така думка провести конкурс. І всі нюанси, як то кажуть, ще не проводив, трішечки не учитав. Ну, уже що є, то є. Будемо виходити з цієї зараз ситуації. Але е, якщо будемо проводити ще, то я буду більш конкретно оголошувати е, всі деталі конкурсу. Ну, а в цьому що є. Е, що, в чому було зауваження? Що я говорив, що участь беруть лише ті, ну, я не говорив, ну, мені написали, що участь беруть лише ті е, коментарі, які у нас у відео на YouTube каналі, і ось, як бачимо, зараз їх триста п'ятдесят дев'ять коментарів. Ну і я також був виложив на Фейсбук, на різні групи те, що переходили відео, але я цього не сказав, що потрібно переходити на відео і залишати там коментарі. І, а коментарі люди почали залишати під всіми постами, під відео, які репостнули далі. Тому їх також тут дуже-дуже багато. Ну, я думаю, також десь до трьохсот, якщо не більше, було коментарів з цифрами, які ви говорили. Тому я прийняв таке рішення, передивившись всі коментарі на даний час, точної ваги, яка була б максимально приближена до того, що ми зрізали, і у нас у відео було два кілограма триста шість грамів, не було. Дуже було багато близько, два триста сорок, два триста двадцять, два там дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот дев'яносто, ну дуже-дуже багато було, дуже близько людей, е, які могли також вгадати. Але не було навіть два триста десять, що був зазор би менший до чотирьох грамів, такого коментаря не було, а було багато коментарів, і їх аж тринадцять, це два триста. І що я хочу сказати, я прийняв таке рішення, всі коментарі, які залишили два триста, ми зараз, ну, я вже виписав їх окремо На документи, і кожен коментар я присвоїв свій номер. Ну, як я їх знаходив, так вони у нас і получилися. І зараз ми згенеруємо і виберемо одного переможця. Ну, як бачите, це у нас Олег Десант, потім Віталій Кучмик, Сергій Охтель, Ольга Козакова, Аня Олександрова, Оля Гузенко, Оксана Король, Віталій Яцина. Це всі, хто із Фейсбука говорили, що два триста. Ну і ось ті люди, які говорили два кілограма триста грамів на YouTube каналі коментували. Це Рем Ніколаєв, Близнюк дев'ятнадцять сімдесят дев'ять, Боб Юрк, Демен, Дементій Селюк і Ігор Лукащук. Ось, ось такі е, у нас вийшло ось тринадцять чоловік, які будуть приймати зараз розіграш. Я присвоїв кожному свій номер. Я повторюю, що лише ті, хто проживає на території України, тому отримують. Я напишу вам в повідомленні в особистому, зв'яжусь з вами. Е, і якщо, то ми тоді вже домовимося по відправці, ви надасте дані, і я вже по осені, коли викопаю, відправлю вам саджанець гібридної форми пам'яті Шмельова. Е, ще хочеться сказати, все може бути, а якщо вдруг хтось у нас, ну, випаде, а можливо відмовиться, можливо цій людині брала участь, а не потрібен цей сорт, бо були й такі коментарі. Зв'яжемось, тому давайте так зробимо, згенеруємо. Зараз я запущу програмку. Е, у нас участвує тринадцять номерків. І згенеруємо три числа. Перше число у нас буде переможець. Якщо десь щось е, не виходить зв'язатися або відмова, то у нас до другого переходить, ні до третього. Думаю, з трьох ми виберемо. Але перший, ну, перше число це буде наш перший переможець. Якщо ж деякі, ну, людина або не потрібна, або не зв'яжусь, відмовиться, то перейде до другого, ні до третього. Якщо з першої людини ми все зв'яжемось, то, вибачте, це й буде наш, наш переможець. Ну, включаємо генерувати. Так, і результат номер два, номер дев'ять і номер тринадцять. Так, відкриваємо наш, і це Віталій Кучмик. Номер два, це наш переможець. Перший, якщо з ним я зв'яжусь і він підтвердить свої дані, що може отримати, він хоче це отримати, то він отримає. Якщо ж десь якісь будуть відмови, то другий переможець це у нас номер дев'ять. Будемо зв'язуватися з Рем Ніколаєвим, або номер тринадцять Ігор Лукащук. Ось Віталій Кучмик. Зараз я йому напишу е- і І ми вже будемо вирішувати. Так що вітаю переможця, дуже-дуже велике вам дякую за те, що прийняли участь. Мені дуже приємно, що вас дуже багато долучилося. І що хочеться сказати, я бачу, що всі активно приймали участь, тому в мене є невеличкий ще, я думаю, ми проведемо конкурс, є невеличка задумка, так що якщо хочете, будь ласка, беріть участь, буде ще один конкурс. А по якій гібридній формі, ну, я буде, думаю, буде це невелика інтрига. Ну, буде, буде цікаво, я думаю. Так що і форма буде дуже цікава, яка буде приймати участь. І, я думаю, ми його в, ну, в деякий такий більш короткий період постараємося провести цей конкурс. Так що бажаю всім успіху, дякую за участь. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.